Доброго ранку! Всіх ми вітаємо! Доброго ранку друзям бажаємо! Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. Як називається перший місяць весни? Так, вірно, березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас на заняття завітала красуня весна і просить, щоб ми допомогли їй розбудити природу від зимового сну. Діти, допоможемо? Чи знаєте ви, що у весни є ще один надійний помічник, який може їй допомогти у цій нелегкій справі? А хто це? Ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце, вірно. Подивіться на нього і скажіть, яке сонечко? Весняне, лагідне, привітне, ласкаве, золоте, променисте, тепле, радісне, веселе, ніжне. А кому потрібне сонце? Сонце потрібно всім людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Давайте пригадаємо, які зміни відбулися в природі після появи весняного сонечка. Дні стали довші, а ночі коротші. Сонце розтопило сніг і кригу. Потекли струмочки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю, почали пробуджуватися рослини. Птахи повернулися з теплих країв. А що самим першим прокидається після зимового сну? Правильно, рослини. Пригадаємо назви перших весняних квітів. Крокус, підсніжник, пролісок, гусяча цибулька. Після того, як прокинулися від зимового сну квіти, з'являються комахи. Хто це? Бджілка. Бджілка легкокрила до нас прилетіла, до вух підлітала, пісеньку співала. Жу-жу-жу та жу-жу-жу. Чуєте, що я кажу? А тоді на носик сіла, будем дути, щоб злетіла. Жу-жу-жу та жу-жу-жу, з вами я тепер дружу.
Зовсім скоро з теплих країв повернуться птахи. Діти, давайте вивчимо скоромовку про шпака. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш так, як я, так, як ти не вмію я. А закінчити наше заняття хочеться словами Тараса Шевченка. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а у полі жайворонок, соловейко в гаю, землю убрану весною радо зустрічають. До побачення, малята, до нових зустрічей!